Доброго дня всім причетним. 12 вересня, Миколаївщина. Хотів показати, в якому стані на цей момент деякі з моїх прививок, ті, що показали сигналки, бо є деякі такі були, що не показали. Наприклад, оце Джавелін. Одна лоза, одна прививка показала одну сигналку, ось дивіться. Вона не повна, тому що я її обрізав, зробив коротшу грону. І плюс зверху ми вже поклювали, я, діти. <clears throat> От. Мені сподобався, гарний. Ось на другий сигналка. Розмір як для кишмиша, хрусткий, солодкий, класний, ранній. Це ж зараз прививка, тому так пізно. А так взагалі-то набагато раніше. Лоза зріє, бачите, коричнева. Я, правда, застосовую, <clears throat> обробляю монофосфатом калію для прискорення визрівання. Ось, наприклад, ось до прививка. Це червона калина кишмиш, американець теж. І ось такий. Бачите, лоза потрохи визріває. <clears throat> Тут сигналок немає. Покажу там, де є сигналки. Так, тут у нас почнемо. Це Сюзанна, вона ж червона куля. Ось. Ну, це не нова форма, нова для мене. Я її нещодавно привив. І це хвостик такий, що залишився, а вже раніше ті, що поз'їдали. Загорошила, бо має бути ягода такого розміру, як оця. Але такий, ну просто бездоганний кишмиш вийшов <laughs> такий з такого розміру, без кісточки, хрустка, солодка, дуже сподобалось. От, дуже сильно сподобалось. Така недорога, непримхлива форма. Так, поруч це кишмиш Рігал. Ось. Це минулорічна прививка, не цьогорічна, минулорічна. Коли почав цвісти, зав'язувалися такі великі грони, а потім що сталося, якийсь перепад температур, і він посипався, погорошив. Ну такий ось, дивіться. Мав би бути весь. Бо в тому році, коли була одна сигналочка, то така гроняка була величезна набита. Ну, бачите, такий. Твердувата шкурка на ньому. Казав Аполінаріч, що він ловко зберігається на зиму зберігання. Я не знаю, якщо стане його до зими, я спробую його поставити, тоді скажу за себе. Так. Поки що рекомендації. Так, це з цієї сторони. Є ще. Ось. Так, це в нас полтавський манікюр. Я думаю, як для прививки цього року розмір ягоди достатньо вагомий такий. Дивіться, відносно пальця. Ось збоку теж манікюр. Але ягодки чомусь поменше. Дивіться, склювали з дітьми зверху одні. Хвостики полишались.
Такий манікюр полтавський. Так, зараз перейду на іншу сторону до площину шпалера. Що у нас? Ось. Оце гронка висить, це веселка. Такий хвостик. Мускат. Мені сподобалося. Мені подобаються в моїй сім'ї мускатні, то гарна форма, дивіться. Колір такий. І в нас доволі холодні ночі вже стають, то вона колір не сильно затемнюється. Ну, дивіться, який просто клас. Так. Хеллоуін. Ну, такими штуками нікого навіть і не здивуєш, та я не намагаюсь. Просто показую прививки. Вон дивіться, одні прививки. Ось прививка. Ось прививка. Ось прививка. Чи щеплення, верніше буде щеплення. Ось. Ось наступний Хеллоуін. Ось донська наречена. Подобається мені гарно, вона, не знаю. Як вона покаже себе, я на свій корінь посадив, зробив пару щеплень. Дивіться, яка. Просто як камінчики такі янтарні. Є такі приблизно кольорі янтара, бурштину, верніше. Так, ось до ще один хвилин, дивіться, починає зюмитися. І ось Хеллоуін ще прививка. Щеплення. А ось у мене ще є. Ось гронка висить, маленький. Хвостик зацепився, це Чорнобаївка. Побачимо, що це за чудо чудне. Так, ну на даний момент я вже достатньо показав. Дякую всім за увагу. Бувайте.